Ну да, скучила.
<laughs> Да.
<laughs> Я тебе дуже люблю.
У формі і лише по відеозв'язку. До такого спілкування діти військової, 13-річна Настя та 16-річний Сашко, вже ніби звикли. Бо майже рік мама-парамедикиня з позивним Оксі рятує життя бійців на фронті.
Сумую за тим, що зараз дітей немає поряд. Не вистачає дуже їх, вони зараз живуть в іншій країні і немає цього ядра сімейного, тобто ми розірвані зараз. Я пропускаю десь виховання своїх дітей, втрачаю якийсь час, який я могла б приділити їм і бути разом з ними.
Відвести дітей за кордон, а самій повернутися і підписати контракт. Це було свідоме рішення, інакше вона не могла, хоча рідні такий вибір Оксі зрозуміли не одразу.
Кричали, куди ти там лізеш, і воно тобі не треба, що нема кому більше там цим займатися, що ти от, ну коротше, да. А потім, знаючи мене, зрозуміли, що це, ну, нема сенсу ображатися. Тобто в мене є теж вибір, і я живу своє життя. І я розуміла, що мій потенціал набагато більший, чим я лишуся виховувати там своїх дітей. Я займалась гуманітарною допомогою, волонтерством, але це все не те, що я можу робити і руками. В мене є і медична освіта, і досвід роботи в реанімації.
Вона налагодила побут для дітей, залишила їх з рідними, оформила заповіт, розказала старшому сину, де цінні речі та папери, і пішла на фронт. Діти маму підтримали, хоча досі не розуміють, чому не можуть повернутися назад.
Я з дітьми говорю, що ми не маємо очікувати, ми маємо жити. І коли це закінчиться, ми будемо вибудовувати нове життя. Ми не знаємо, яке воно буде, краще, гірше, воно буде інше. І, на жаль, моя молодша дочка, їй важко прийняти те, що того життя, яке в нас було, що його не буде. Оце дуже складно з нею говорити про це. Вона так і каже відкрито, каже, я не вірю в те, що в нас більше не буде такого життя. Чому ці люди прийшли і забрали в нас це життя? Чому мої подруги не повернуться в Україну? Бо багато її подруг не повернеться в Україну.
Свою першу ротацію Оксі добре запам'ятала, як і першого пораненого. Тоді вона зрозуміла, що зробить усе, аби врятувати кожного. А ще буде намагатися не втрачати емпатії до поранених, як би важко не було.
Людина поранена, вона хоче якоїсь людської теплоти. І, звичайно, ти його тримаєш за руку. І вони стискають руку. І іноді вони її просто стискають від того, щоб Зрозуміти, що ти біля нього є, він може тебе не бачити, але він її стискає, і ти йому стискаєш у відповідь, і він розуміє, що ти це як замість слів, можна так сказати. Такий контакт, і вони заспокоюються.
Але перед побратимами та посестрами Оксі намагається не показувати жодних емоцій, забороняє собі це робити.
Ти просто максимально там в такому зжатому стані. І ти заморожуєш ці емоції. Вони замерзають, і потім, коли ти повертаєшся ось з ротації, ти починаєш розмерзатися, і воно з тебе як наче виходить. Іноді я відчуваю, що мені дуже хочеться плакати. Я тоді сідаю і плачу. А там нема коли плакати, тому що там ти маєш триматися, бо поряд з тобою люди.
Вона відмовилась від усіх мрій, поставила цивільне життя на паузу заради порятунку наших воїнів, заради майбутнього своїх дітей.
Я хочу, щоб мої діти жили в Україні. Мої діти хочуть жити в Україні. Це моя держава, це мій дім. В мене є тут нерухомість, в мене тут був бізнес. Я хочу жити в своєму будинкові. Я не хочу жити в чужій квартирі. Да? Я хочу жити в тому, що моє. Я хочу, щоб мої діти повернулися. Як це зробити? Ну, тільки перемогою.
Попри те, що Оксі живе з почуттям материнської провини, вона розуміє, що лише на війні вона робить максимум для наближення перемоги.